Перше, це е, радикально спростити правила ведення бізнесу. Тобто радикально мається на увазі, так як про це говорить Каха Бендукідзе, якщо в нас є якась там інспекція, про яку всі знають, що вона тільки бере хабарі і насправді не працює, то навіть якщо така інспекція в Німеччині є і працює добре, в нас її треба скасувати. Можливо, якщо вона дійсно потрібна, то потім її можна буде відновити. Але спочатку треба вибити у чиновника знаряддя його здирництва, тобто вибіркове застосування невиконуваних законів. Треба скасувати ті органи, які працюють погано. Треба створити постійно діючу е, таку противагу у вигляді, там, вона може називатися омбудсменом чи комітетом з регуляторної політики. Це, це не, не, не важливо, як вона буде називатися, але важливо, що вона має робити. Вона має збирати е, оці скарги підприємців на те, чому, власне кажучи, з, з них можуть здирати щось, і ті пункти один за одним викреслювати. Е, це на боці дерегуляції. Далі. В нас найбільша перешкода зараз не, навіть не регуляції, а податки. Бо податки в нас збираються за середньовічним принципом конфіскаційним, коли домовляються про те, скільки податків має створити, сплатити підприємство. І коли е, працює така система, то неможливі інвестиції, неможливий розвиток високих технологій, бо, ну, скажімо, до того венчурного інвестора прийде податкова, і з тої, з тієї компанії, яка йому дає той прибуток, який забезпечує всі решту, він його конфіскує. Ну і інвестор залишиться з суцільними збитками. Е, це те, над чим ми наразі працюємо. Третє. Дуже, е, ну, не просто е, прозорість, екстремальна прозорість всіх бюджетних витрат. Всі бюджетні витрати мають бути онлайн, всі витрати всіх підприємств, які виконують бюджетні замовлення, мають бути онлайн. Ні, не, не всі, а ті, які відносяться до, до замовлення. Всі решта – це комерційна таємниця, звичайно. Але те, що відноситься, власне, до виконання державного замовлення, це те, що перевіряє на сьогоднішній день Державна фінінспекція, ну, бувша КРУ. Те, що вони перевіряють, їх мають, повинні мати можливість перевірити будь-хто. Рахункова палата, донори, які давали гроші на, на підтримку нашого бюджетного дефіциту, конкуренти, які чомусь не отримали це замовлення. І це, це, це має працювати як годинник, і громадянське суспільство має стояти на сторожі такого витрачання грошей. Четверте. Відміна всіх будь-яких субсидій, пільг для підприємств. Тобто держави є одна з Одне – це люди. От люди, вони народжуються для того, аби жити. А підприємства, вони народжуються, аби служити людям. Якщо підприємство чомусь гине, то воно або гине з об'єктивних економічних причин, бо воно просто не потрібне як таке, або тому, що в нього є погане керівництво, тоді мають прийти справжні підприємці, купити це підприємство, створити з нього щось інше, і воно буде надалі працювати. Власне кажучи, дуже велика частина підприємств загинула, тому що такого не відбувалося. Ну і четверте, і останнє, п'яте, це те, що люди мають, ось те, про що Олександра говорила, люди мають зрозуміти, що економіка – це не гра з нульовою сумою. Тобто, що якщо хтось збагачується, і він збагачується чесним шляхом, не за допомогою держави, не за допомогою обману, не за допомогою бандитів, а за допомогою просто ринкових відносин, то він при цьому збагачує всіх, всі, всіх решту. І доки люди цього не зрозуміють в нашій країні, у нас не буде ані прав власності, ані захисту чиновників, ані захисту від рекету чиновників, ані рівних правил гри, ані чого, що потрібно для розвитку ринкової економіки. Люди повинні перестати сподіватися на те, що їх нагодує держава і все зробить держава. Ну, взагалі, якщо брати ширше, треба позбутися ілюзій. Одна з найнебезпечніших ілюзій – це те, що держава у нас всемогутня, вона все може зробити. Ми, як там за Марксом, можемо все розпланувати раціонально і е, робити те, що нам заманеться, і воно буде робитися. Воно не буде робитися. Насправді, це все не працює, в жодній країні воно не працює, але в тих країнах, де немає двотисячолітньої історії китайської бюрократії, воно не працює в квадраті.